Друзі, маю для вас ще одну цікаву і дуже практичну пораду і прохання водночас, які надійшли від волонтерок Вероніки Конкової та Ірини Снорко, котрі займаються допомогою покаліченим птахам. Якщо ви стикнулися з сараною на своїй ділянці і маєте можливість її зібрати, зробіть це. Ви можете використовувати для цього звичайні пластикові пляшки чи пакети. Після збору сарану можна складати в морозилку. Звучить незвично, чи не так? Але в цьому є великий сенс. Річ у тім, що сарана – це чудовий, дуже поживний корм для комахоїдних птахів та тварин. Це джерело протеїну, білка, вітамінів групи Б та незамінних амінокислот. Дехто навіть додає її в корм свійській птиці. Ба більше, волонтери з Дніпра навіть готові приймати зібрану сарану в необмежених кількостях, щоб доправити її тим, кому вона потрібна, або ж використати для своїх потреб. Тож, якщо маєте можливість, не лише боріться, а й перетворюйте шкідника на користь. Але найкращий захист – це, як завжди, превентивні заходи. Регулярно моніторте свої посіви, особливо ті, що знаходяться в зоні ризику. Раннє виявлення невеликих груп сарани дозволяє швидко реагувати. Також важливо регулярно видаляти бур'яни та високу траву навколо ваших ділянок, адже це позбавляє комах місць для кладки яєць.